Щоб здоровими зростати, корисну їжу слід вживати. Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную перетворитися на кухарів та приготувати смачний обід. А що нам потрібно, щоб приготувати смачні страви? Нам потрібні продукти. Першою стравою у нас буде суп. Скажіть, малята, суп із м'яса який? М'ясний суп. А суп із картоплі який? Картопляний суп. А суп із курки який? Курячий суп. Суп із риби який? Рибний суп. Суп із макаронів який? Макаронний суп. А суп з капусти який? Капустяний суп. А на другу страву ми приготуємо салат із овочів. А скільки нам знадобиться овочів, порахуємо зараз. Один помідор, два помідори, три помідори, чотири помідори, п'ять помідорів, один огірок, два огірки, три огірки, чотири огірки, п'ять огірків, один перець, два перці, три перці, чотири перці, п'ять перців.
Ось і вийшов у нас дуже смачний обід. А тепер давайте пограємо пальчиками. В казані варю я кашу, всім смакує каша наша. Ішла мишка біла, каші ложку з'їла. Пристрибала білка, виїла тарілку. Прилетів лелека, кашу з'їв із глека. А ведмідь волохань вилизав увесь казан. Діти, а чи всі продукти корисні для нашого здоров'я? Зараз перевіримо. Чи вмієте ви правильно харчуватись? Назвіть корисний продукт чи шкідливий? Салат. Так, салат корисний. А чіпси корисний продукт чи шкідливий? Шкідливий. А каша корисна чи шкідлива? Каша корисна. Борщ корисний для нашого здоров'я чи шкідливий? Так, корисний. Газовані напої корисні для нас чи шкідливі? Шкідливі. А яблучний сік корисний чи шкідливий? Корисний для нашого здоров'я. Молодці, малята! До нових зустрічей!